Так, вже, в принципі, осінь і настав час, собачки вже підростають, 4 місяці, такий вже вік, що потрібно виходити вже трошки хоча б в поля, щоб собачки бігали, щоб вчились на річку. Дуже багато кліща. Не знаю, хто як, в принципі, чим користується кліща. Взяли і каплі. Взяли, попробуємо дорослих собак каплями, а зараз молодих собачок дамо Сімпаріку. Не реклама. Хтось Бравекто, хтось Сімпаріку. Не знаю, мені Сімпаріка, в принципі, підходить. Бравекто, чесно, навіть і не пробував. Не буду говорити, навіть чесно не пробував. Потрібно буде і попробувати Бравекто. Там довший захист, в принципі, Бравекто є. Взяв Сімпаріку, хтось не рекомендує, категорично це не робіть. Кажу, що це не знаю. Я беру таблетку 40-60 кг, ділю її на частини і роздаю собачкам. До вже років 6-7 користуюся. Нормально на себе показує. Немає жодних проблем, кліщів немає. Я вам нічого не раджу, просто говорю, як роблю я. Таблетка 40-60 кг. В середньому наші ці собачки <clears throat> мають десь не більше 10 кг, значить даємо їм взагалі четверту частину від загальної таблетки. Даємо четверту частину. Пробуємо зараз так кришанути. Ось так. В принципі, доволі так і вийшло. Такий кусочок даємо молодій собаці. Таблетка з запахом корму, вона має, в принципі, має її нормально з'їсти. Як? Давай, давай, їж. Угу. Треба ти такий мокрий цілий. З'їш її чи ні? Іди сюди. Іду до тебе. Іди сюди. Ходи сюди. Та боже, ти намочив. На. На. На.
Він такий невгамовний.
Ну, страшніться. Так розмокає. До нього, чекай, поставлю. Чекай.
Це вже насильство якесь.
Та не показуй це.
Я не показую.
Що місце?